Да-да-да, ви на каналі Ілля Гіпетне. І на зараз почнеться рибалка. Будемо рибачити. Ура! Якщо ви питаєте, чи це мої брейнроти, то це не мої. Це мого друга. <laughs> Так, подписчики. Я знаю багато що об... об... Ну, короче, аури. Да. Деньги помогать показано. Не мені. Ладно, рибачимо. Включу запись, якщо якась буде тут секретка йти або з ковіння, або тут. Мені бутіта аротіта. Блін, я вам даже це не можу послати. У мене зараз біситься рибалка. О. Діамантовий.
Tentacolo tecnico.
Угу, скажу, да, це дуже смішно. Конечно же. Кстати, у мене водяний баф чогось є. А не має бути. Бачите? Як ви дали? Оркала, оркала. Конечно же, це такий найкрутіший брейнрот в цьому. Ой, вот би зараз е, найкращий брейнрот, ти куди пішов? Бабушка.
Tralalita tralala.
Трала літо тралала. Мені всі на обновках там сто тисяч тралаліта тралала виходить.
Trippi troppi.
Трипі-тропі. Трипі-тропі, бульбоні, та-та-та-та-та-та. Ні, дуже легка рибалка.
Extinct Tralalero.
Ксім тралала. Це жорстко.
Zombie tralala.
Зомбі тралала! Ну, конечно, довго і саме тепер.
Trippi troppi.
Я вже без цього. Ага. Я з цього вже крафтив. Лоспуги. Паги, паги, паги надо.
Bluberrini octopusini.
Блин, собственникам мне даже до крафта не надо.
Trippi troppi troppa trippa.
Трипи, тропи, тропа, трипа.
Crabbo limonetta.
Каблемонта.
Правильно, так. Мій брат каже, що тут дуже сильно удачне місце. Угу. Перевіряємо. Давайте. Даже тридцять не бере.
Bananita Dolfinita.
Там тут. Тут найкраще місце для рибачить. Ага. М-м. Взагалі не найкраще.
Squalanana.
Скванана. Та. Ждем п'ять годин. А ні. Помилився.
Puffball.
Пафбол. Ну, один ікс? Oh my God. Зараз такі тут за пафбол, і взагалі будуть такі штуки.
Orcalero Orcala.
Дам, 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 дам. Я понял, що на цій рибал... рибалці нічого не виловить. Оце останній раз я виловлюю і все.
Extinct Tralalero.
Продаю, що на мене в цьому відео пишеться. Ем-ем-ем-ем-ем. Якщо тут буде два лайк, десять лайків, то я його продаю. Надіюсь, це відео назбирає десять лайків. Що не збираю, то я, звісно ж, продаю. І якщо ви хочете, щоб ми зробили івент Ванна, Свана, Свана, Оцього. Ну, якби іншого Лана Слона, або нам вийшов Гоші шістдесят шість, то п'ятнадцять лайків, будь ласка. Але я ще навіть не набираю на п'ятнадцять лайків і теж десять, то я зроблю це в Saturday, именно да, в суботі. Тоді дякую вам за перегляд. І ставте лайки, не забувайте підписуватись. Всім пока.